В обласному центрі крові черги з охочих здати кров для травмованих в Д Т П біля Чернігова. Про це Суспільному сказала гендиректорка центру Лідія Бузницька. За її словами, сьогодні понад вісім десятків чернігівців прийшли до центру крові, аби стати донорами для сімох потерпілих у вчорашній Д Т П. Зазвичай тут приймають до тридцяти людей на день. Аби відібрати компоненти крові в усіх бажаючих, роботу центру подовжили й о другій половині дня. Раніше донорів приймали до обіду. Прийшли як постійні донори, так і ті, хто раніше не здавав кров.
Це було в перший раз. Бачили, що вчора сталася така страшна аварія, тому вирішили допомогти. Хочеться вірити в те, що це комусь допоможе, мабуть, навіть вижити. І це потрібно людині більше, ніж мені зараз. <laughs> Тому, тому я можу допомогти.
Мы увидели.
Ми побачили інформацію, що потрібно багато крові, і одразу, не задумуючись, вирішили, що будемо їхати сьогодні.
Здавати кров люди пішли сім'ями та робочими колективами. На станції від цього утворилися черги.
Ми максимально швидше стараємось прийняти всіх людей. Всі знають, що трапилась така страшна аварія, і всі самі прийшли. <laughs> Ми, ми навіть не встигли зробити такий кліч. Ми просто виложили на Фейсбуці і у себе на сайті, що потрібна кров на допомогу людям постраждалим. І дуже всі відгукнулись, і ви бачите, у нас сьогодні дуже-дуже великий натовп народу. І зараз ми поповнили, поповнили свої запаси, тому всіх, всіх забезпечимо.